Сільського голову Обарова Івана Тимощука, якого підозрюють у хабарництві, звільнили з-під варти прямо в залі суду. Таке рішення ухвалила колегія апеляційного суду, яка розглядала скаргу його захисника Андрія Колесника щодо рішення Рівненського міського суду від вісімнадцятого травня про зміну запобіжного заходу підозрюваному. В результаті скаргу задовольнили, але частково. Зокрема, Івана Тимощука зобов'язали носити електронний засіб контролю, заборонили спілкуватися зі свідками у справі та заходити в Обарівську сільську раду. Нагадаємо, що міру запобіжного заходу змінили у зв'язку з тим, що всупереч судовому розпорядженню Іван Тимощук покинув межі Обарова. І його на вулиці Млинівській у Рівному побачив та сфотографував журналіст Олександр Курсик. Підозрюваний пояснив, що справді виїжджав за межі населеного пункту, але для того, аби зустрітися зі своїм адвокатом, і не знав, що цього робити не можна. Колегія апеляційного суду звинуватила адвоката Тимощука у непрофесійності, так як той, знаючи закони, все одно призначив зустріч за межами визначеної території. Однак Івана Тимощука таки звільнили з-під варти, хоча прокурор з цим рішенням не згідний, так як вважає, що з боку підозрюваного чиниться тиск на свідків. І це заважає розслідуванню. Слідство по даній справі триватиме до двадцять третього червня. Вікторія Бондар, Дмитро Спідченко у ритмі подій.